Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вчитись писати букви. Але спочатку послухайте віршик. Ей, стовпчику, я не стовпчик. Ей, хлопчику, я не хлопчик. Хто ж ти? Буква І. Що у тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Про друковану чи рукописну букву І йдеться у вірші. Про друковану. Буква І худа, як спиця, ніби цифра одиниця. Голосний, співочий звук, всім м'який одвічний друг. Після приголосних стане, кожен з них м'якеньким стане. І це ще окреме слово. Ось дивись. Сад і діброва, пес і кіт, вода і мило, ніч і день, мішок і шило. Порівняйте ці дві букви і скажіть, як з друкованої літери І зробити рукописну. Друковану І треба нахилити і заокруглити внизу. Розглянемо писану букву І. Вона складається з двох елементів – короткої похилої лінії із заокругленням внизу і крапки. Пишемо її так. Починаємо писати від верхньої рядкової пряму коротку лінію вниз. Біля нижньої рядкової заокруглюємо її праворуч. Закінчуємо писати близько середини робочого рядка. Одним дотиком до паперу над першим елементом вище верхньої рядкової лінії ставимо крапку. Пишемо підрахунок. Раз і два. Напишіть букву І рукою у повітрі.
А тепер познайомимося з писаною великою буквою І. Вона складається з двох елементів – короткої прямої та довгої прямої лінії із заокругленням унизу вліво. Пишеться вона так. Починаємо писати вище середини відстані між верхньою рядковою та верхньою міжрядковою лініями. Ведемо коротку пряму праворуч угору до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз на себе довгу пряму лінію до нижньої рядкової. Заокруглюємо вліво. Пишемо під лічбу раз, два і. Напишіть її у повітрі. А зараз сідайте рівненько, відкривайте зошити і старанно вчіться писати велику і маленьку букву І. Не забувайте, чим більше ви будете писати, тим краще у вас буде виходити.